Перші дві години після пологів обсушеного малюка викладають на груди матері та вкривають ковдрою. Таким чином підтримують тепловий ланцюжок і створюють контакт шкіра до шкіри. Дитинка відкриває оченята, дивиться своїм глибоким поглядом на світ. Якщо вона здорова або пологи проходили максимально фізіологічно, то зорові, тактильні, нюхові та смакові відчуття допомагають дитині знайти груди без сторонньої допомоги. Це не просто взяв і присмоктався, це ціла серія рухів. Торкається ручками, повертається голівкою в бік грудей, облизує груди та все навколо і врешті-решт знаходить груди. Не підганяйте дитинку і не хвилюйтеся, це не відбувається одразу, малюкові потрібен час. Інколи десять хвилин, інколи більше. Зазвичай здоровий малюк після нормальних пологів може це зробити протягом першої години. У перші дні у мами є молоко в одній з його форм – у формі молозива. Молозиво починає вироблятися ще під час вагітності, а з відділенням плаценти процес іде на повну силу. Часом трапляється, що з різних причин молозиво не з'являється в пологовій залі, але це зовсім не означає, що грудне вигодовування неможливе, адже ми можемо просто не бачити, що воно є, хоча насправді воно є у ваших грудях. Чим частіше в цей час дитина буде прикладатися до грудей, тим швидше буде прибувати молоко в необхідному об'ємі для дитини та не буде надтого перенаповнення болю і температури в момент приходу молока. Пам'ятайте, що догодовування сумішшю впливає на успішний старт. Якщо ж все ж таки є необхідність, то розгляньте варіант догодовування вашим зцідженим молоком, але тільки не з пляшки. Якщо цей варіант не варіант, тоді будь-яке догодовування має бути за допомогою альтернативних методів, не з пляшки. Молозиво відрізняється від звичайного грудного молока яскраво вираженим унікальними властивостями та користю для новонародженої дитини. В молозиві міститься велика кількість антитіл, особливо імуноглобулін А. Ці антитіла допомагають захистити дитину від багатьох інфекційних хвороб, запобігають проникненню шкідливих мікроорганізмів через кишківник та дихальні шляхи. Молозиво – це максимально збалансоване харчування для новонародженої дитини. Воно містить всі необхідні поживні речовини, вітаміни, мінерали та гормони, які допомагають задовольняти потреби росту та розвитку немовляти.
Воно легко засвоюється та належним чином складене для задоволення дитячих потреб. Молозиво містить корисні бактерії, відомі як пробіотики. Ці бактерії сприяють нормалізації кишкової флори дитини та підтриманню здорової травної системи. Молозиво містить речовини, які допомагають запобігти запаленню та підтримують загальне здоров'я дитини. Деякі компоненти молозива, зокрема жирні кислоти, відіграють важливу роль у розвитку мозку та нервової системи дитини. Вони сприяють покращенню когнітивних функцій та підтримці нормального розвитку мозку. Молозиво містить оптимальну комбінацію поживних речовин, яка відповідає потребам росту та розвитку немовля. Воно містить правильні пропорції білків, жирів та вуглеводів, а також інших поживних речовин, які необхідні для оптимального зростання. Увага! Молозива дуже мало. І це правильно. Справа в тому, що внутрішні органи малюка лише сформувалися. Під час вагітності малюк отримував харчування безпосередньо від мами, а зараз йому потрібно самостійно добувати абсолютно всі поживні речовини з молока. Саме невелика кількість молозива дозволяє шлунково-кишковому тракту і ниркам малюка звикнути до нових важких навантажень і поступово перейти до повноцінної роботи. Тому велика кількість маминого молока, що вже казати про суміш, в цей період створює непотрібне навантаження на організм дитини. На другий-третій день відбувається переломний момент. Дитина постійно просить груди і майже не спить. Мамі здається, що дитина голодна, ще й вагу починає втрачати, хоча це теж абсолютно нормально і не страшно. Але не варто хвилюватися, тому що дитина насмоктує таким чином собі молоко. Дозвольте процесу налагодження грудного вигодовування йти природньо, і тоді на таку стимуляцію молоко прийде набагато швидше і максимально м'яко, без занадто сильного і болісного нагрубання грудей.